Стовпчик німецького кордону і стовпчик польського кордону. А мій ровер стоїть рівно посередині між двома державами. Між Німеччиною і між Польщею. І все це відбувається саме на сімдесятий день мого проекту «Тато до доці на край землі». Налагодив своє переднє колесо, залатав ще одну діру і, дай Боже, доїду на ньому до самого Львова.
Нікому нас не зламати, ніколи не роз'єднати. Ми сильні духом вистоїм все, ми вистоїм все. Говорили, нас не існує, хто зруйнував, а ми збудуєм і витрим сльози невинних людей. Україна переможе, Україна вистоїть все.
І я практично вже в'їжджаю в Польщу. Прикордонні об'єкти, які будувалися, коли ще тут був кордон, тепер стоять пусткою, заростають бур'янами, нікому вони вже не потрібні. Але, можливо, до певного часу. Часи міняються, міняються умови, міняються правила. В'їжджаю до Любешина. Тепер я вже можу читати, тепер я можу вже спілкуватися з людьми. Польська мова мені знайома. Ну що ж, друзі, я вже в Szczecsn. Доїхав практично до центру і скажу вам свої враження. <laughs> сімдесят днів я їхав як ніби глухий, не розумів мови, старався спілкуватися тими словами, які знав. А тільки но в'їхав до Польщі, зразу ніби прозрів або проглох. Зразу все мені зрозуміло, зразу все чую, можу прочитати різні відомості. І ви бачите цей пам'ятник чудовий.
Я думав, з якого металу зроблений. Виявляється, з бронзи. Уявіть собі, не цей, а справжній пам'ятник. Оцей пам'ятник був зроблений в п'ятнадцятому столітті. І стоїть він у Венеції. Одна сім'я заказала копію цього пам'ятника, і його зробили, привезли в Польщу. І він знаходився в музеї у Варшаві до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. І от тільки в дві тисячі другому році цей пам'ятник повернувся сюди, звідкіля його сім'я замовляла, і став на постаменті. І він, бачите, не зелений, тому що бронзовий. А вже чому ця сім'я замовила е, цю копію пам'ятника, е, я вам сказати не можу. То вже інша історія. Трошки повезло мені знову. Якась така акція, нове пиво, Живець. Пиво з апельсином. Холодненьке. На жаль, давали тільки по одній баночці. Але я отримав, скуштую. Живець з апельсином. Місто Szczecsn гомінке. Костели платні або зачинені. Дуже багато шуму, пилюки, транспорту, людей. Чи це я відвик, чи місто таке. Якесь таке незатишне. Тому їду далі. Поп'ю пива, ваше здоров'я, і поїду далі. Не полінувався, підійшов ще раз, <laughs> і мені дали другу баночку живця, тільки вже з лаймом. Так що це про запас мені буде. Отже, пробую виїхати із Щецина. Є доволі таки багато цікавих архітектурних пам'яток різних епох, але так якось гамірно тут. І весь час якісь швидкі допомоги з сиренами, пожежники з сиренами, все це так голосно. Чи це я вже так відвик від такого гаміру?
Вже не знаю, наскільки серйозно сталася тут аварія, але виявляється, пожежники і швидкі допомоги всі їхали сюди, о, півмашини там, я бачу, білої немає. Щось сталося. І ось стоїть розбита якась зелена, але понаїхало їх тут дуже багато. І цілий корок утворився.
Żal, żal za dziewczyną, za zieloną Ukrainą. Żal, żal, serce płacze, już cię nigdy nie zobaczę. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy,
Нарешті, після шуму, після гамору, після тої е, якоїсь аварії, е, після купи людей, купи пригод, я виїхав на велосипедну доріжку. Ой, душа моя відпочиває. Поміняв знову камеру, бо стара почала пропускати знову, геть там стільки дірок, що я її вже викинув. Останню поставив. Якщо, то прийдеться купляти ще камеру додатково. Отже, їду, їду, друзі. сімдесятий день продовжується. Це траса наді мною. А я по прекрасній велодоріжці в сторону Зеленої Гури. Хто більш старший, пам'ятає, був такий музичний фестиваль.
Kolorowych jarmarków, blaszanych zegarków, pierzastych kogucików, baloników na druciku, motyli drewnianych.
Тобто в Зеленій Гурі проводились музичні пісенні фестивалі. От я якраз в цю Зелену Гуру і їду. Сходив подивитися костел оцей невеличкий, поряд з ним цвинтар, а там якраз дівчини прибирають. Подивився картину, якій вже років двісті, і запитав про воду. Вони мене направили до ксьонза, а ксьонз мені подарував, ви бачите, і е, мінеральну воду, і солодку воду. Так що у мене тепер е, від цього костела, від ксьонза повно є води. Дуже вдячний добрим людям.
А під вечір концерт класичної музики біля музичного фонтану світлового. Костюмовані актори. День добрий. Це, чесно кажучи, просто подарунок мого сімдесятого дня. Біля старих мурів класична музика дуже доречна. Не можу виїхати з цього міста і цього місця. Люди дуже зацікавилися, хто я, звідкіля, чого я тут, для чого це знімаю. І ось познав ще одну родину, яка зараз скаже, як це місто називається. Як ще називає?
Pyżyce.
Pyrzyce.
А що то значить?
Wywodzi się nazwa od pszenicy.
А,
Pszenicy, bo tu ziemie są bardzo bogate. Właśnie uprawiana była pszenica, ziemniaki, pyry. I są też właśnie też pyry, pyrzyce, pszenice. I stąd tak właśnie wyszła ta nazwa.
Tak.
zobaczcie, які малі діти piękні.
Pomachaj coś.
Тут було дуже багато гарної пшениці, картоплі. І від того пішла назва цього цілого міста. Люди добрі, люди бажають всього самого найкращого, а мені пора їхати, щоб завершити сімдесятий день мандрівки. Давайте попрощаємося.
Sława Ukrainie. Pozdrawiam.
О, слава Україні і смерть ворогам!
Do zobaczenia.
Я не chcę, żeby ви тратили свої пеньози на мене.
O, no to pieniędzy u nas nie.
Да.
Do namiociku chcesz piwko?
Ну, ну давай.
No to ci kupimy.
Люди з управління з міста, бачите, подарували мені сік і, і запропонували на вечір ще і пиво. Ну, ну, ну як не любити хороших людей? Оце в'їхав, оце мій сімдесятий день так завершується. На дорогу, щоб я був не голодний, щоб мені не хотілося пити. Вірніше, щоб я був <laughs> напитий на вечір.
Na pochybel Putinowi!
O, tak jest. Na pochybel Putinowi.
Да.
Ukraina zwycięży!
Tak jest.
Так, Ук...
Ukraina zwycięży!
Niech, niech żyje Ukraina.
да, Україна переможе. Переможе, звичайно, і Дякую, дуже вам дякую.
A to na rozgrzewkę w nocy.
Ого!
Ale tylko w nocy.
<laughs> Tylko troszeczkę tak kropelki, kropelki.
I uprzedzamy, że polska policja, polska policja nie lubi pijanych rowerzystów.
Nie, nie, to tylko na noc do spania, żeby gardło, żeby gardło nie bolelo.
Pania. Te kropeleczki. Tak jest.
Добре, chłopaki.
Zdrowia życzymy i
Dobrze.
Wszystkiego dobrego, Władimir.
na pochybel ruskim, ruskim agresorom.
Trzymaj się. Trzymaj się.
Dziękuję.
Daleko do tej Norwegii.
No.
Dwie tysiące kilometrów było.
To niedaleko.
Samolotem nie. O Boże.
Dasz radę, trzymaj się.
Trzymaj się.
Do widzenia. Дякую людям. Що то значить, коли знаєш мову? Коли знаєш мову, ти можеш почати діалог, можеш розповісти про себе, про своє життя, запитати, як живуть інші люди. І вже є контакт, вже є спілкування. І це допомагає виживати. Тому вчіть мови, вчіть, це допоможе вам вижити. Моя дочка далеко, непогано знає англійську мову. Працювала в Америці чотири місяці, три місяці була в Канаді, зараз спілкується англійською. Завдячуючи мові, знайшла роботу, буде навчатися в університеті в Норвегії. І все це завдячуючи тому, що людина знає мову.
Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жаль вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.